Года два тому назад я упала і забила сильно бедро. І зробили операцію. Благополучно, спасибо. Врачові всім спасибо. Зробили хорошо і все. Ходила одинадцять місяців. Видно, неправильно ногу поставила і зігнулася, і друга нога перелом. І через одинадцять місяців я знову попала сюди. Поміняли обидва <laughs> бедра та й ходю тепер. Дві операції зробив мені Василь Дмитрович. Да, ми довольні ним. І хорошо, що цей удачно, і я ходжу. Після операції трошки боліло, але нормально. Перший год, як робили, то цей, тут на третій день мене підняли, і я стала вже ходити. А цей раз на другий день одразу хватить, каже, лежать. Другого виходу не було. Діти шукали, ходили цей, ну знайшли ту клініку. Вона хороша, вона лучше всіх клініка. І це, і врачі хороші, і персонал дуже хороший, всі внимательні, все дуже хорошо. Сильно довольні ми. І діти довольні.
Пацієнтка до нас приїхала з травмою проксимального відділу стегна. Тобто у неї був перелом шийки стегна зі зміщенням уламків. Ми не могли чекати, що ці уламки зростуться, тому що вони були в зміщенні, в них не було контакту. Тому ми були вимушені замінити її суглоб на титановий, на якому вона сьогодні добре ходить. Ендопротезування – це доволі складне втручання, воно складне своєю технікою та є складності з боку організму. Тому що чим старший пацієнт, тим йому складніше переносити такі хірургічні лікування. Але на сьогоднішній день ми можемо виконувати ці операції за тридцять-сорок хвилин, і люди на слідуючий день можуть вставати та гуляти. Пацієнтка почуває себе задовільно, вона активна, вона рухлива, вона обслуговує себе сама, вона на четвертий день після операції ходить по подвір'ю, в неї відновлюються функції і почуває вона себе краще. З ходунками вона буде ходити на протязі двох-трьох тижнів, тому що в неї ще загоюється рана, і ми маємо робити знижку на вік. Вона літня жінка, якої м'язи не досить добре розвинені, як нам хотілося б. І для тих, хто цього боїться, це боятися – це не вихід.
Дякую Василь Дмитровичу і всім дякую за те, що підняли мене на ноги, щоб ще трохи прожила. Вже сімдесят сім років прожила, може, ще трохи поживу.